Привіт усім! Сьогодні я знімаю відео мої посилки з Японії. Вони мені дуже подобаються. Вони йшли до мене 2 тижні. Ну і прийшли подарунки, яких я не чекала. Ну, давайте я почну з подарунків, яких я не чекала. Це ось такий пакетик. Пакетик Гюргуга. Ось такий, він вже трошки пом'яснутий, бо він довго їхав. Я не ожидала. Ну, буду мати про запас. Я не знаю, відки вони здогадалися мій розмір. Передала туфлі. Чорні туфлі з білим. Вони класні, удобні, я їх міряла, коли вони прийшли. Я була здивована. Ну, дякую. Так, це був перший подарок, який прийшов неожиданно. Так. Другий подарок це дуже класний бюстгальтер. Він є двосторонній. Ось. Він є двосторонній, підходить під моє плаття. Ну, тим самим сподобалось. Так. Друге це був. Ой, третє це був термос, на який я чекала майже 2 роки. Але заказала швидше, пізніше, то есть. Термос Starbreak UA. Український ось. Ну, фірма українська, але не знаю чому. Четверте, я для себе не пожаліла дорогих парфумів. Ескадо дуже солодкі. Ось можете навіть прочитати. І VIP 212. Подобаються мені ці духи. Ось ми можемо відкрити ті і ті. Відкриваємо спочатку Ескадо. Ось. Така баночка. Он дуже солодкі. <laughs> Класні. Ну, купляйте, не жалійте. Якщо чесно, я спочатку жаліла, думала, на що вони мені здалися, на що. А коли прийшли, я відкрила всі свої упаковки, передачу усю. Ну, мені привезли це на нову пошту. Я відкрила, мені сподобалось. Другий VIP.
Ось така баночка теж. Тут теж пише, там я не показувала. Вони вже більш йдуть такі для 18-річних, 20-річних. Ну, для мене вони теж підходять, але я більш люблю солодкі. Насичені у нас мені подобається. Прийшла велика ілюстративна енциклопедія школяра. Ось така. Ось вона. Вона дуже велика. Ось вона груба. У ній, якщо чесно сказати, у ній рівно 500 сторінок. Ну, разом з містом. Тут розповідається про все. Про давній Єгипет, про Єгипет, про забудовання довкілля, фабрика та барвники, хрестові походи, морські зірки, первісні люди, підводні човни, пустелі, річки, птахи, сім чудес світу. Ну, якщо чесно, книжка люблю читати книжки. Так, на даний момент я теж цього не ожидала, не очікувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім частин мого улюбленого прочитаного персонажа. Вони не могли швидше догадатися. На українській мові написано. Якщо я вам зараз скажу вулицю і дім, у якому він проживав, можливо, ви здогадаєтесь, хто це. Це вулиця була Привіт Драйв, будиночок 4. Ой, я не виразно говорю. Привіт Драйв, будиночок 4. Ну, мені запам'яталося більше всього, що місіс МакГонагал сказала, що цього хлопця будуть знати всі. І цього хлопця знають всі. У нього шрам на чолі, блискавка. На сьомій частині смертельні реліквії. Може, ви не бачите? Ось. Смертельні реліквії. Ну, не буду від вас довго це скривати. Це Сім частин Гаррі Поттера. Ось, бачите. Перша. Зараз я всі їх продемонструю. Перша Гаррі Поттер Філософський камінь. Гаррі Поттер і Філософський камінь. Я почала читати першу частину за другим разом. Так, це перша. Друга Гаррі Поттер і таємна кімната. Ось, бачите? Ось. Третя Гаррі Поттер і в'язення Азкабану. Азкабану. Ось тут пише Гаррі Поттер. Можливо, ви розумієте, про що я вам говорю. Четверта Гаррі Поттер Келих вогню. Можете подивитися. Ось, ви нічого там не бачите. Тут це найбільша частина, четверта частина. У ній всього 653 сторінок. А може й ні, середня. Келих вогню. Гаррі Поттер Орден Фенікса. Зараз моя подружка читає. Тут є 791 сторінка. Ось Орден Фенікса. Ну, чому Орден Фенікса? Бачите, тут Орден і Фенікс. Фенікс це типа орла. А тут келих вогню це якби скелет з вогнем, шапка. Там в'язень із Азкабану, там намальований золотистий олень у воді. Таємна кімната, це друга частина, там намальована змія з книжкою. А філософський камінь, там давай маленький будиночок. Замок. Шоста це є Напівкоронний принц. Ось. Ви не бачите? Ось. Напівкоронний принц і ось.
Фірма цих частин Гаррі Поттера є Абаба Галамага. Не розумію, чому. Ну, так цікаво. А сьома, яку я так довго чекала, «Смертельні реліквії». Це я вам вже показувала. «Смертельні реліквії». Ось я вам, бачите, чистий листочок. Достаю ручку. Це. Ну, це так, але я не можу це добре зараз намалювати, бо я що, бачите, смертельні ось реліквії. Але тут я замітила, весь час замічала, не розумію, отут розбито. Ось тут. Тут розбито. Можна сказати, іде розбито аж доті. О, ось доті. Оце все розбито. Ну, якщо вам зараз покажу, можливо, ви побачите. Можливо, не знаю. Чи побачите, чи ні. Бачите, розбито. Ось. Ось. Ну, вони мені подобаються всі. Якщо вам подобається теж Гаррі Поттер, то пишіть в коментарях, читайте. Для задоволення можна не тільки раз читати, для задоволення можна багато раз читати. Ну, я прочитала вже другий раз. І ще мені прийшла ось така сумочка. То що я в неї вже все позапихала, зараз її закрию, вам покажу. Ось така сумочка. Удобно. Такий клатч ось. У ній, якщо чесно, я вже позапихала купа, купа косметики. Там мені прийшло то, що я мріяла, у мене якраз закінчилось. Від дорогої фірми. А від якої сама не знаю. Від дорогої, але від якої не знаю. Кісточки у мене були. Старі, вже дуже старі. Я заказала собі нові. Це рай. Кісточки для мене це моє. Я не можу, це для мене Ну, як <laughs> не знаю, що для мене. Одним словом, я це люблю. Ось такі штучки такі. Такий чехол, можна сказати. Дуже удобний, класний. Можна сказати, сучасний. Підходить, то, що все підходить до цієї сумочки, то, що не підходить колір її. Тут ще заказала від Mary Kay тоналку, ще одну велику тоналку, CC крем, ой, о, пудру, десь BB крем був, а, BB крем, ось BB крем. Ну, так. А то, що я мріяла від Avon, ось туш. Ой. Ось, ви, можливо, бачите. Avon, бачите? Вона мені подобається тим, що щіточка. Дуже класна щіточка. Дуже густа. Ну, щіточка, як щіточка. Помада. Рожевий насичений колір. Ось. Мені він, якщо чесно, не підходить. У мене очі. Ну, у мене очі різних забарвлень. У мене очі різні. Літом у мене вони дуже сині, яскраві. Зимою у мене очі темно-сині. А осінь у мене вони зелені, а весною вони у мене сірі. І чому, я сама не розумію. Ну, можна сказати, що все. Я не знаю, не пам'ятаю більше, що. Я буду, мені це подобається, я буду робити далі багато заказів. І теж робіть. Для вас я нічого не пошкодує. Не пошкодуйте, не жалійте. Робіть закази, скільки заманеться. А, згадала. Ось, заказала собі таке плаття. Ось. І до цього плаття бантики. Ну і все. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь. Усім пока-пока. До нових зустрічей. Пока!